Ветеран з ампутацією Олександр Скринський понад рік займається ампфутболом, кросфітом та відвідує тренажерний зал. Робить це за допомогою функціонального протеза. Серед мрій, каже, підкорити гори. Зробити це планує завдяки спортивному протезу.
Нормально на нем можно ходить. Причем на этом же протезе можно бегать, как бы ускорение, останавливаться очень быстро, ну, очень он мультиуниверсальный. И самое цікаве, этот протез не боится ніякої влаги, вологи. В нем можно даже плавать.
Аби оформити довідки для його отримання, довелося витратити чимало часу, каже ветеран.
Справки все те же самые надо было сдать, подать все те же самые бумаги, то есть подал. Принимали они решения долго по мне. Плюс было у нас совещание, или как оно назвать, даже не знаю, где были собраны представители разных организаций. Там, в общем, разбирали, надо мне такой протез или не надо. У меня есть в планах в горы пойти. Причем на Килиманджаро, Эверест. То есть мне надо.
Ветеран Кирило Калініченко вже має спортивний протез. Розповідає, свідомо обрав його, бо у майбутньому хоче повернутися до улюбленого виду спорту – баскетболу.
І я наголосив на тому, що типу, ну я там в баскетбол граю, я навіть зараз вже виходжу, пробую, то більш-менш виходить. Ну, є, звісно, складності, тому що я на цьому протезі 2 тижні знаходжусь, а так в цілому на протезі 3 місяці тільки ходжу. Ну і я сказав, що мені потрібен, типу, 4 класу активності протез. Так трошки його прийшлось довго чекати, ну десь місяця 2-3. Але, ну, типу, привезли, поставили без проблем.
Спортивний протез, на відміну від решти функціональних, витримує більше навантаження, говорить технік-протезист Віталій Хабло.
У звичайній стопі наявна опора на п'ятку, а у біговій опора тільки на носок. Вони є динамічними, тобто скільки навантаження прикладається на поверхню, стільки навантаження воно і віддає, тобто допомагає зберегти, заощадити енергію і допомагає пришвидшити і покращити біг людини.
Нині доводити участь у спортивних змаганнях і збирати довідки для отримання спортивного протезу не треба, говорить керівниця фонду соцзахисту осіб з інвалідністю в області Ольга Хоменко.
Паспорт є у кожного, обов'язково треба взяти, якщо є, це індивідуальний податковий номер. І найголовніший документ, який видається медиками, він називається висновок про забезпечення засобами реабілітації. Це не швидкий процес по тій простій причині, що, по-перше, зовсім різна підготовка Культі чи кукси для того, щоб саме був цей протез. А потім уже і робота з підприємством. І підприємство, відповідно, підлаштовується через те, що це, як правило, всі запасні частини і вузли, вони всі практично виготовляються за кордоном.
Відтак, додає Ольга Хоменко, за 2 тижні з дня спрощення процедури поки не отримували заяв для оформлення таких протезів. Та в подальшому, каже, ці законодавчі зміни стануть поштовхом для розвитку ветеранського спорту. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.